Вітаю вас на своєму каналі, я Тетяна. В новинах читаю: Трамп готовий удвічі посилити санкції проти Росії, щоб змусити її припинити війну проти України. Це така заява від Кіта Келлога. Я хочу подивитися, що це за заява, тому що, якби він хотів, він би вже це зробив. Так, заява, що Трамп готовий посилити вдвічі санкції проти Росії. Що це за заява? Ну, в принципі, да. <clears throat> Це заява про обмеження і про робочі плани на майбутнє. Але справа в тому, що це робочі плани на майбутнє. Але зараз там також є якась певна історія, що він не може це зробити. У них також от якось руки зав'язані. Тобто, може, ще, ну, немає в нього, ну, це якісь робочі моменти. Це якісь робочі моменти. Так, ну добре. А давайте спитаємо, а чи Трамп дійсно це зробить? Чи дійсно Трамп посилить санкції проти Росії? Чи дійсно Трамп це зробить у найближчому майбутньому? Трамп посилить настільки санкції, щоб Росія призупинила війну в Україні.
На дні колоди Вищий суд. Ну, Трамп посилить санкції, і тут виходить королева мечів. Цікаво. <clears throat> Королева мечів, хто це може бути? Хтось буде виносити таку пропозицію. От лицар несе свій кубок, тобто пропозиція якась буде. І десятка мечів. Ну, це про закінчення, каже, да. Ну, якщо королеву мечів взяти як війну, то да. Але тут справа, що тут домовитися. Тут домовитися про закінчення. І чи може бути королева мечів тими ж санкціями? Ну, мабуть, я не знаю, чи може бути королева мечів тими санкціями, але от по всім цим картам, мені хочеться сказати, що Трамп, ну от з якихось причин він сам не може це зробити. От тут є якісь обмеження, те, що я і сказала. Щоб накласти от такі санкції, в нього якось от руки зав'язані. Ну, може, в нього нема повноважень таких. І він буде, але він буде, ну от, якщо королева мечів, це може бути цей Кіт Келлог, наприклад. Його, як він там, заступник по війні в Україні, по справах в Україні, хто він там? Ну, він не посол, а чи не радник, забула його посаду. І, ну, якщо взяти, що це він, цей Кіт Келлог, то от за допомогою його тут будуть рішуче, рішуче прям виносити такі пропозиції про закінчення.
Чи посилить Трамп санкції? Домовлятися буде. Я ж кажу, мені здається, що в нього немає якихось ще повноважень, не знаю. Ну, але він над цим працює і, ну, от, майбутні плани, да, таке є. Але справа в тому, що тут, ну, якщо це вже взяти езотерично, то на дні колоди карта Вищого суду. А Вищий суд – це карта такої вищої справедливості. Тобто це така кармічна карта, де вже втручаються вищі сили. Тобто тут, в принципі, і так, ну, і так уже от якось все вимагається от до того, щоб йти до закінчення цієї війни. Тут уже ну, не знаю, чи як правильно сказати, по вимогам вищих сил, чи ну от якось так. А давайте спитаємо от у підсумку, да, от що буде, а що от Трамп, ну може не він сам, да, ну нехай за допомогою от свого цього помічника, <clears throat> що буде у підсумку? Що зробить Трамп по відношенню до Росії? Що взагалі от він по відношенню до Росії зробить? Чи може взагалі не зробить? Ух ти, які карти випали. Нічого собі. Знаєте, як я скажу по цим картам?
На перший погляд, може бути таке, може здаватися так, що нічого не відбувається, що <clears throat> немає ніяких дій, що може це все в стані якогось там рішення, але насправді тут є дуже, дуже чітка ціль. І йде, ну, підготовка. І просто зараз обирається варіант, як це краще зробити. Тобто може бути таке, що або є вибір якийсь, або от є якісь от інші шляхи. Тобто в обход санкцій так він не може от повпливати чітко. От, а є ще якісь інші шляхи. От, двійка жезлів – це вибір. Це поки що таке прийняття рішення і вибір направлення. І башня, карта башня, тобто це карта, ну, зруйнувати. Я не знаю, там, чи владу, ну, Росію, понятно, що він не зруйнує. Але, ну, тут може бути що завгодно. Ну, тут є велика готовність зруйнувати Росію. Яким чином це буде? Поки що і обираються варіант, роздивляються, яким чином це зробити. На стадії прийняття рішення. Але щось буде. Як цікаво. Ну, такий розклад получився. От. Дякую за увагу, а там будемо спостерігати. Пока-пока.